До болю знайомі грила. Салют, бос. Це знов ми. Знаєте, шановні, усім було накласти на цю програму до вас. Та вам пощастило. Тож тепер в нас бухали солідну купу бабосів, щоб програма існувала і далі. А є проблемка. Корейці викупили церкву назад. Тож тепер ваш штаб буде навпроти на Jump Street 22. Цього літа. Ви двоє бздюків зійдете у коледж. Абзаць. Що? Спільні туалети? Бля. Здиваємося в тусовку, розпитуємо про наркоту, виходимо на дилера. Це ми такі старі, чи всі інші, якісь малолітки. Шш. Тут дехто намагається вчитись, тож, перейдіть у режим позатикались. А такий режим тебе влаштує? Нахрін пішла І Якісь ви реально старі. Вам тупо на пенсію пора. Джона Кіл. Напарники на навіки. Денінг Тато. Слухаєш собі, зависаєш, не шарю, чого ти скиглиш? Ні, і не думай мене обнімати. Мачо і Ботан 2. Тут потрібна думка експертів. Ку-ку! Містере Волтерс, я маю вибачитись за те, що відстрелив мені пеніс. Не парся. Мені зробили вагіну. І ще прикинь. Ерік мене шпилить. Ні, це не так. Ні, це так! Мій тепер твій! О, Боже, З дев'ятнадцятого червня у